двадцять шостого та двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року на виконання Указу Президента України про часткову мобілізацію та про формування батальйонів територіальної оборони Золочівсько-Перемишлянським О Р В К відбулась відправка військовозобов'язаних у Яворівський район Львівської області для проходження служби у третьому батальйоні територіальної оборони Львівської області.
дванадцять чоловік вибуває зараз в місто Яворів для формування територіальної, батальйону територіальної оборони. Вони з Золочівського та Перемишлянського району. Загалом наряд на Золочів, на територіальний батальйон двадцять шість чоловік. Це батальйон територіальної оборони, Львівський батальйон, який буде сформований на базі Львівської області, Львівської області. Зараз буде проходитись перепідготовка в Яворові. Там навчать дещо, ну, повторити стрільбу, ну комбат там розвідчик, там комбат жесть. Там здоров'я набиратися, навчити, і дійсно навчитеся вести е- нормально бойові дії.
Дай Боже, щоб ви, так як говорив військовий комісар, змужніли, набрали фізичної форми, згадали своє військове ремесло, військову спеціальність і ніколи не були в гарячих точках. Ну, але коли прийдеться, гідно з честю виконати свій військовий патріотичний обов'язок.
На засіданні штабу Золочівського районного штабу національного опору було прийнято таке рішення одностайне про те, щоб виділити кошти для закупівлі амуніції для тих золочів'ян, які прикликаються до служби у Збройних силах України. Так що хочемо хлопцям вручити ті військові бронежилети і хочемо побажати їм гідно захищати нашу українську державу, нашу землю і, звичайно, щоб всі живі, здорові, неушкоджені повернулися назад до своїх рідних домівок, до своїх матерів, до дружин, до своїх братів і сестер. Так що щасливої вам дороги, хлопці, і приймайте, пане Олександр, просимо.
Це бронежилети рахуються третього класу, але, як говориться, на даний час і такі бронежилети, слава Богу, що є, і вже буде легше нести службу на блокпостах, бо, як ми знаємо, на даний момент дуже мала кількість бронежилетів знаходиться на в користування наших військовослужбовців. Тому чим зараз мирне населення може, адміністрація тим і допомагає. Тому хочу подякувати і адміністрації, і районній раді Золочівщині, і штабу за те, що надали допомогу. І, як говорив Борис Андрійович, що вже надавали неодноразово допомогу, надають і будуть надавати, бо народ, який не хоче кормити свою армію, буде кормити російську чи там чужу, як говориться. Тому будемо надіятися, що все буде добре, що спецоперація закінчиться і буде панувати мир в державі, і армія вже зрозуміла свої помилки, які були допущені до цього часу. Думаю, що армія зараз стане професійною і все буде добре, мир буде, в державі буде мир.
Хотів подякувати людям, тому що ці гроші, які ми виділяли зі штабу, це людські гроші, які носили ще з часів революції.
Віра, в нас тут снайпера є? Снайперів нема.
І цей залишок, який залишився, ми просто штаб, ви, штаб вирішив виділити його на потреби військкомату і Збройних сил України.
Пулеметчиків теж нема.
Власне, великий поклін тим людям, які носили, і дуже дякую.
Я знаю одне, що з цього батальйона два підрозділи будуть відправлені на схід. Але це підрозділи, які будуть формуватися за власним бажанням. Ніхто насильно нікого на схід не відправляє. Всі йдуть за згодою. Скали я можу на сьогодні запевнити, що золочівців вже на сході є порядком шістдесят чоловік. Це знову Калинова і Бродів. Це люди, які поїхали самі за своєю згодою.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.